Друзі, всім привіт! Сьогодні я завітала в магазин Рошен, щоб показати вам нові акції, які діятимуть з 18 лютого по 3 березня. Також покажу вам різні карамельки та недорогі цукерки, увесь асортимент. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. 30% знижка на шоколад молочний Тіт-Біт. Нуга, карамель і арахіс 50 грамів 14 гривень 80 копійок. Також в акції зі смаком вишневий брауні. Ціна однакова 14,80. 25% знижка на шоколад чорний брют 80% какао 67 гривень 50 копійок. Шоколад чорний спешл 56% какао коштує 48,20. І шоколад чорний з підсоленим мигдалем 48 гривень 20 копійок. Продовжили акцію на цукерки Cherry Queen до 17 березня 122 грама 143 гривні 10 копійок. Якщо чесно, мені подарували, не дуже сподобалось, такі ж самі, як і з вишневим лікером в коробці. Рулети в акції 15% знижка, п'янка вишня 180 грамів 34,80. Дуже ароматний рулет. Золотий ключик 34,80, смак дитинства. І празький шоколадний рулет дуже смачний до чаю. Є ще великий об'єм 300 грамів, але він без акції майже 75 гривень. Печиво Ловіта джелі з желейними начинками 420 грамів, майже 77 гривень. Є зі смаком полуниці, апельсина, малини або какао-вишня. Пишіть, який більше любите. Вафлі вафер сендвіч кранч 142 грами, 24 гривні 20 копійок. Є смак горіха, шоколаду, молоко ваніль, лимон або полуниця. Дуже багато варіантів. Всі пробувала, окрім полуниці. Цікаво було б спробувати. 30% знижка на великий шоколад Лакмі. Молочний майже 133 гривні, з лісовими горіхами 140 гривень, з арахісовою начинкою 114 гривень. Є ще варіант кокос мигдаль 114 гривень, з полуничною начинкою 114 гривень. Дуже великий вибір. Цей шоколад завжди смачний. 40% знижка на такий шоколад Лакмі, молочний з цілим мигдалем або з цілим лісовим горіхом 54 гривні. Знижка до 3 березня.
Вафельні трубочки Конафето 140 грамів, 25 гривень 40 копійок. Є варіант з молочною начинкою, крем какао, горіхова начинка або кокосова. З цих варіантів мені найбільше не сподобалась горіхова, а всі інші дуже смачні. По 18 гривень 80 копійок цукерки Юмі-Гумі 70 грамів. Великий асортимент, всі в одну ціну. 40% знижка. Привезли ще новинки, більш такі весняні варіанти. Для любителів желейних цукерок або для діток дуже гарна ціна. 30% знижка на цукерки Монблан. 1 кг мікс 420 гривень. Тут 4 цукерки в асортименті. Дуже люблю, але ціна висока. Рідко буває акція на Монблан, якщо любите, час брати. 25% знижка на цукерки Галаретка, 1 кг 195 гривень. Тут 3 смаки на вибір, теж дуже гарна ціна. Цукерки в коробці Стріла Подільська 200 грамів, 20% знижка, ціна 187 гривень 40 копійок. Також в акції цукерки на вагу. Корівка коштує 12,40 за 100 грамів. Ромашка 15% знижка, 21 гривня 20 копійок. Ще акція на цукерки в коробці. Асортимент. Елегант, класик або комплімент. 145 грамів, 106 гривень 20 копійок за упаковку. Шалена бджілка в акції майже 14 гривень за 100 грамів. Цукерки Хола гранола, хрусткі мультизлаки з насиченим смаком темної глазурі 20 гривень 40 копійок за 100 грамів. Печиво мультикейк 180 грамів з різними смаками 25 гривень 20 копійок. Молоко, какао, полуниця крем, чорниця крем або вишня. Кожен знайде щось для себе. Також приїхали дві новинки. Мультикейк лимон крем 180 грамів 25 гривень 20 копійок. Ще не пробувала. Лимонна начинка – це щось свіже, може бути дуже смачно. І мультикейк кокос крем 180 грамів. Я вже його спробувала і можу сказати, що воно дуже смачне. Мені навіть більше сподобалось, ніж класичні варіанти, які були раніше. Печиво більш хрустке, кокосова начинка дуже смачна, така як в батончиках чи шоколадках, солодка, ароматна. Мені сподобалось, обов'язково спробуйте. 15% знижка на пташине молоко. Ціна за 100 грамів 37 гривень 60 копійок. Акція діє до 3 березня, 2 тижні.
30% знижка на драже родзинки Джамбо 180 грамів в упаковці. Акція діє до 24 лютого. Ціна 194 гривні 60 копійок. Тепер перейдемо до карамельок. Які ж зараз ціни? Евкаліпт ментол майже 140 гривень за 1 кілограм. Цитрус мікс 13 гривень за 100 грамів. Це мікс льодяників з фруктовими смаками лимон, апельсин та грейпфрут. Мінтекс плюс лісові ягоди 14 гривень за 100 грамів. І Мінтекс плюс лимон плюс ментол теж 14 гривень за 100 грамів. Джосі Мікс 13 гривень за 100 грамів. Карамелькино. Це той самий дюше з насиченим грушевим смаком 13 гривень за 100 грамів. Барбарис теж 13 гривень за 100 грамів. Такі цукерки Бім-Бом Мікс 13 гривень за 100 грамів. Прозора карамель з фруктово-ягідними начинками, груша, ананас, суниця, туті-фруті. Лоліпопс 16,45 за 100 грамів, є з йогуртовими смаками, коктейльними смаками та зі смаком коли. Всі по 16,45 за 100 грамів. Якась новинка цукерки Пепінес 15,65 за 100 грамів. Це мікс льодяникової карамелі з кислою начинкою, вишня, яблуко, чорниця. Світ Дроп 17 гривень за 100 грамів. Тверда молочна карамель з ніжною молочною начинкою. Кофі Лайк 17 гривень за 100 грамів. Це ароматна карамель з кавовим смаком. Шалена бджілка 16,45 за 100 грамів. Це мікс желейних цукерок з різними начинками: апельсин, грейпфрут, вишня, дуже багато смаків. Джелі 14 гривень за 100 грамів. Це желейні цукерки з різними смаками, дуже смачні. Цукерки Бері по 14 гривень за 100 грамів. Такі цукерки Milky Splash 24,20 за 100 грамів. М'яке вершкове тофі з ніжною молочною начинкою. Це вже подорожче буде варіант. Цукерки Яміс 16,45 за 100 грамів. Фруктове тофі зі смаками яблуко, вишня, апельсина та полуниці. Цукерки Мінкі Бінкі майже 17 гривень за 100 грамів. Мікс ніжного тофі з желейною начинкою, полуниця, чорниця, апельсин. Такі цукерки Еклер 18 гривень 70 копійок за 100 грамів. Ніжна молочна карамель з какао начинкою. Йогуртіні 15 гривень 65 копійок за 100 грамів. Цукерки Buttermilk 15,65 за 100 грамів.
Цукерки Роксики майже 50 гривень за 100 грамів. Це льодяникова карамель ручної роботи зі смаками грейпфрут, полуниця, яблуко, вишня та лимон. Шипучка 15,65 за 100 грамів. І такі цукерки Крабс майже 17 гривень за 100 грамів. Це тверда карамель шоколадно-арахісовою начинкою. Дякую всім за перегляд, бажаю вам вдалих покупок. Не забувайте підписуватись на канал, поставити лайк. До нових зустрічей!